Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. І так, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль. І код, друзі, приглашення у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зареєструватися по номеру телефону, друзі, як кому угодно. Дивіться, є техподдержка, є канал, можете зайти подивитися, якщо комусь цікаво. Так само можете вибрати мову, на жаль, української немає. І так, давайте перейдемо в мій кабінет, друзі, зараз я вам все покажу, розкажу. Проект цікавий, новий, свіжий, сьогодні тільки запуск. Так що, кому цікаво, заходимо, заробляємо. Хто хоче, нікого, друзі, не заставляю, дивіться самі. Так, 10 продуктов, в котором инвесторы смогут инвестировать. <clears throat> Поддержка 24 на 7. Продукт 1 продається за 4,1 долара США, получается. <clears throat> Продукт 2 за 9 і так далі. Тобто тут все описується, в принципі. Кому цікаво, хто хоче, може почитати. Мені, в принципі, не цікаво, мені цікавить заробіток. Так, реферальна програма у нас тут. Тут, виходить, з усіх уровнів, я так поняв, 10, йде 3, 2 відсотка будемо отримувати доходу. Зараз ми, друзі, це все розберемо, все подивимося внимательно, щоб ми знали, що тут можна заробляти. І так, для перезарядки нажимаємо перезарядка. В принципі, я думаю, кожен в цьому розбирається. Тобто у нас тут є TRC20, TRX, BEP20 і BNB. З BNB валютою я не працюю, в принципі, а TRC20 я сюди з нею працюю, з цією валютою. Для того, щоб поповнитись, копіруємо адрес кошелька TRC20, тобто чи Tron, чи TRX, немає різниці. Скидаємо, допустим, USDT. Після того, як скинули, нажимаємо поповнення, що це завершено. В течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти вам поступають на баланс. І тож так само проводимо операцію з любими, ну, з другими валютами, з TRX. Ось точно так само копіруємо адрес кошелька, скидаємо TRX ту, яку суму ми хочемо. І в течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти поступають нам на баланс. І так само BEP20, BNB, без разницы. Тобто, ну, в принципі, все тут так отзывать, профіль компанії. Можна зайти почитати, хто хоче. Допустим, я ж кажу, ну це хто хоче, ось є сертифікат компанії, дивіться, бачите, сразу вибив сертифікат. Давайте перейдемо далі. Ось на чому компанія у нас заробляє. Хто хоче, може почитати, кому цікаво. Мене цікавить заробіток. Так, далі. Ось наші компанії, які видобувають, бачите, виходить, нефть. VIP 1, друзі, я відкрив уже. Я буду зараз заробляти з нього. Давайте перейдемо на мій аккаунт. Дивіться, має 4.10, виходить, бонус. Є. Давайте виповнимо на сьогодні мою задачу. І отримаємо вже перший доход. Тобто, дивіться, доход у мене буде долар 64, ціна 4.10, тобто завдання. Все, виповняємо, чекаємо, доки завдання виповняється.
Все, завдання завершено. Ось мої завершені завдання. То есть, завтра, получается, через 16 часов 44 минути, друзі, я зможу опять отримати свій доход. З моїх вложень, получается. Далі команда у нас тут дається 10%, 3% і 2%. Тобто, в принципі, реферальна система тут непогана. 10, 3 і 2. Так що можна приглашати друзів в команду, ваш реферальний код, ваша реферальна ссылочка, приглашаємо команду, кому цікаво, і заробляємо набагато більше. Далі, дивіться, по VIP, то есть VIP 0 у нас тут по нулям виходить. VIP 1, ось ми отримуємо доход, виходить, долар 64. В общем, отримуємо 295 доларів. VIP 2 всього 9 USDT, USDT, друзі. Для того, щоб відкрити VIP 2, всього 9 USDT. 3,60 сразу отримуєте. То есть VIP 3 42, VIP 4 130, VIP 5 360, VIP 6 720 і так далі. Тобто, ось по VIP можете прийти подивитися, кому цікаво. Чим більше VIP виходить, тим більша ціна доходу. Ну, процентна ставка виходить. Далі у нас тут є счет. Ось ми можемо зайти подивитися. 4.10 базовий аккаунт. Тобто, друзі, ну все 4.10. І счет для вивода. Долар 64. Давайте вернемось назад. Далі у нас є фінансові записи. Давайте я вам зараз, друзі, покажу. Дивіться. Увеличение системи на 4.10, то есть VIP 1, 4.10, всього 4 долара. Кому цікаво, можна заходити заробляти. І доход у мене вже ж долар 64. Далі по проекту, в принципі, так само можна зробити з кабінету перезарядку, друзі. Так само можна отзивати. Фінансові записи я вам вже показував. Изменить пароль і выход. В принципі, тут все понятно. Так само у нас тут показується уведомлення. Ось наша місія. Можете зайти почитати, друзі, кому цікаво. Ось тут пишеться по проекту, яка місія, тобто, ну, щоб заробити кошти. Так само є техподдержка сразу тут в кабінеті. Хто хоче, може подивитися. Ну, кому щось буде непонятно, друзі, можете обращатись в техподдержку. Ось техподдержка у нас. Все, давайте будемо заказувати виплату. Провіримо проект на виплату, як він швидко платить, не швидко. Долар 64 у нас доступно. Ні, давайте потім введемо. Давайте вернемось зараз на мій кошелёк, друзі. Скопіруємо адрес кошелька і потім будемо заказувати виплату. Чекаємо, друзі, доки я введу пароль. Так, все, пароль ввів успішно. Дивіться, у мене на даний момент по нулям. Ось в мене виплата, як бачимо, ну, вона не зависла, а просто так показується. Я, в принципі, вчора виводив. Ось, як бачимо, плюс-мінус, коротше.
Давайте зайдемо на USDT кошелёк. В принципі, тут без різниці, який кошелёк. Ось мінус 10 я вчора виводив. Давайте нажмемо "Отримати". Все, скопіювали, друзі, адрес кошелька. Вертаємося назад і будемо заказувати виплату з проекту. Все, як бачите, в мене по нулям, в принципі. Давайте зараз швидко закажемо виплату з проекту і будемо вже мати свій доход, як то кажуть. Все, чекаємо, доки йде загрузка. Все. Загрузка пройшла успішно, друзі. Давайте будемо заказувати виплату. Нажимаємо, у нас доступно долар, долар 64. Так і заказуємо. І вводимо адрес кошелька, друзі, той, що ми з вами скопіювали. Все, кожен вводить свій, понятне діло. І нажимаємо "Подтвердить". Долар 64, друзі, мені так і прийде без комісій. Все, вывод успішний. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. У мене буває, друзі, приходить увідомлення, буває ні, ну ми зараз чуть подождемо просто і зайдемо. Обычно кошти приходять швидко. <clears throat> Давайте перейдемо. Ось, бачите, кошти вже зняли з рахунку. Давайте перейдемо. Ось виплата успішно. Долар 64. Так що чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. В принципі, я думаю, ми вже можемо перейти на кошелёк. Давайте ще подивимося счёт. І вже, в принципі, фінансові записи ось у нас є. Снятие средств. Ось, бачите, долар 64. Давайте, ось все, кошти прийшли. Є зарахування долар 64. Давайте перейдемо на мій кошелёк і перевіримо, друзі. Чекаємо, доки я введу опять пароль. Все, друзі, успішно. Все, долар 64 мені прийшло, друзі, без всяких проблем. Так що, кому цікаво, заходимо, заробляємо. Друзі, я нікого не заставляю, дивіться самі. Кошти прийшли мені швидко, сразу можна сказати, моментально. Просто задержка, ну, в самому кошелькові. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.